До речі, для дорослих дівчаток лайфхак про клітковину. Якщо вам ввечері, або ви не встигли повечеряти, да, або а вже там на годиннику восьма година, ви розумієте, що ви зараз не їстеся, вам буде погано, зранку буде ще гірше, да, і буде плюс на вагах. Тому, або просто, може, ви не хочете взагалі вечеряти, да, або ви повечеряли, але щось не склалося, ви не наїлися, і ближче до ночі вас знову потягнуло до холодильника. Що ми беремо? Ми беремо звичайну будь-яку клітковину, чайну ложку, можна дві чайних ложки з теплою водичкою, розмішали добре-добре, випили, потім ще випили зверху ще одну чашечку теплої водички і почекали хвилин п'ятнадцять, клітковина у вас розбухає, робить свою роботу і ви їсти не хочете. Якщо це, наприклад, можна змішати клітковину, взяти яблучну та аронії, або яблучну додати вівсяну, я беру безглютенову, то це вже буде так і на смак дуже смачно. Я взагалі люблю цю фруктову клітковину, я її можу їсти і на перекус, коли хочу прям щось срочно з'їсти, і просто замість якоїсь, якогось прийому їжі, якщо я бачу, що я не встигаю, а організм потребує. Так що так, користуйтесь. Це буде тільки користь і ніяких зайвих кіло.